Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Друзі, кожен день ми стикаємося із новими спробами шахрайства в інтернеті, але не всі знають, як правильно захистити свої дані. І ось один із нових методів шахрайства використовує популярний інструмент Google Календар. Зловмисники надсилають ваш календар фейкові запрошення на події, які виглядають цілком реалістичними, проте за безпечними словами «запрошення на подію» ховаються віруси та фішингові посилання, відкриття яких може призвести до крадіжки особистих даних.
Ці атаки набирають популярності через своє майже ідеальне маскування. Ми запросили розповісти деталі Максима Віхрова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Він пояснить, як працює цей вид фішингу, що шукають шахраї та як захистити себе від таких онлайн-атак. Отже, чим шахраїв привабив Google Календар, говорить Максим Віхров.
Загалом це класичний фішинг, шахрайські дії з метою отримати персональні дані та іншу інформацію від користувача. В даному випадку ця схема працює через Google Календар. Тобто людина заходить в календар або отримує повідомлення, що в календарі з'явилася якась подія від імені якоїсь там знайомої, наприклад, організації, з якою ця людина працює, там, чи якихось партнерів інших людей, іншого суб'єкта. І, відповідно, людина переходить за посиланням. Якщо вона переходить, щоб там підключитися до цієї події, дізнатися подробиці, вона може потрапити на фальшивий сайт, який буде просити в неї вказати якусь інформацію або буде містити якісь віруси. Ну, як правило, це виманювання саме інформації, тобто починаючи від якихось доступів до акаунтів, закінчуючи фінансовою інформацією. Тобто, насправді, це стандартний фішинг, який завжди є тестом на уважність. Людина не звертає увагу на те, що запрошення прийшло без якогось попередження, тобто це не заплановано, людину про це не попередили. Людина може не звернути увагу на те, що вона потрапляє на якийсь неавтентичний сайт, що в неї запитують забагато інформації, яка, можливо, не стосується цієї конкретної події, зустрічі. Таким чином людина стає жертвою шахраїв. Але для цього треба бути досить неуважним і не задавати собі додаткових питань, скажімо так. Дійсно, всі фахівці рекомендують використовувати двофакторну аутентифікацію, тобто, коли ви не тільки вводите пароль на сайті, але ще отримуєте код підтвердження на свій інший пристрій, на телефон. Якщо ви користуєтесь якимись сервісами, це Google Календар чи будь-які інші там додатки, сайти, інструменти онлайнові, ви повинні просто зрозуміти, як вони виглядають, щоб ви не потрапили на сайт фальшивку, і ви повинні розуміти, яка у цих сервісів стандартна поведінка. Тобто, коли За якимось посиланням в Google календарі в мене, наприклад, захочуть отримати якусь неприродню інформацію, я тоді зразу це відчую, тому що так цей сервіс не поводить себе.
Шахраї використовують ці методи фішингу для крадіжки особистих даних, що дає їм доступ до акаунтів та фінансів жертв. Тож яка кінцева мета таких атак і як вони можуть використати отриману інформацію, пояснює аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Загалом будь-який фішинг, він діє за стандартною схемою. Мета зловмисників в тому, щоб отримати якісь дані, які корисні для них. Ну, по-перше, це, звісно, фінансова інформація, тобто доступ до банківських рахунків, дані наших карток і так далі. По-друге, це доступ до тої інформації, яка в нас є на пристрої. Тобто, наприклад, доступ до акаунтів у месенджерах, доступ до пошти і так далі. Це потрібно зловмисникам, які вже знають, як цією інформацією розпорядитися. Відповідно, якщо наша поштова скринька чи наші месенджери містять якусь важливу інформацію, яка має якусь цінність, то до неї можуть отримати доступ шахраї, а якщо йдеться про акаунти, так шахраї можуть скористатися ними для того, щоб встановлювати зв'язок там з вашими знайомими від вашого імені. Ну, наприклад, надіслати якесь повідомлення в якусь групу, чат, написати вашій бабусі, що терміново скинь мені триста гривень, тому що я потрапив в якусь ситуацію там і так далі. І, на жаль, такі шахрайські схеми, вони працюють, і їхніми жертвами часто стають наші громадяни.
Фейкові запрошення через Google Календар часто виглядають так, ніби їх надіслав сам Google, створюючи враження безпечності. Як можна розпізнати такі підроблені запрошення і які кроки необхідно вжити для захисту, роз'яснює Максим Віхров.
Перше, на що треба звертати увагу, від кого ми отримали повідомлення. Це може бути повідомлення в Google календарі, це може бути повідомлення на пошту, може бути повідомлення в Viber, в будь-якому сервісі. Якщо це повідомлення від імені якоїсь особи чи організації, якого ви не очікували, то, очевидно, варто зв'язатися напряму з відправником і уточнити, чи справді вони надсилали нам якесь запрошення, якусь інформацію, якийсь запит і так далі. Це перше. Друге, дуже важливо звертати увагу на зміст цього повідомлення. Тобто, якщо нам пропонують перейти на якийсь сайт, наприклад, то треба дивитися на те, чи цей сайт автентичний. Ну, якщо, наприклад, це повідомлення від Гугла, нібито, ми повинні побачити, куди ми переходимо, в принципі. Тому що люди часто не звертають увагу на те, як виглядають ці лінки. Так само, якщо це, наприклад, посилання на там сайт банку чи якийсь додаток банківський, ми повинні бачити, хто його нам відправив, чи це якийсь невідомий номер, в якому написано, що вітаємо, ми там служба безпеки банку, наприклад, да, чи менеджер якогось там мобільного оператора, то очевидно, що такі установи не розсилають повідомлення з невідомих номерів нам. І очевидно, що ми повинні розуміти, як саме виглядає, ну, умовно кажучи, той сайт того ж там банку чи оператора мобільного, щоб ми не потрапили на сайт фальшивку. Як правило, треба звертати увагу в першу чергу на адресу, скільки вона відповідає автентичній адресі. Тобто десь літера якась може бути замінена, десь може бути стояти якісь розділові знаки і так далі. І це, як я вже казав, тест на уважність. Ну і по-третє, треба завжди тримати увімкненим банальний здоровий глузд і дивитися, якщо мене, наприклад, запрошують за якимось лінком приєднатися до, наприклад, якоїсь там акції мобільного оператора чи оператора якогось там інтернет-зв'язку, то навіщо в мене, наприклад, питають дані банківської карти? Якщо вам взагалі приходить якесь повідомлення і кажуть, що зараз вам прийде код в ес ем ес, відправте його нам, це також має викликати підозри, тому що в такий спосіб доволі легко отримати доступ до вашого месенджера, наприклад, який шахраї намагаються активувати на іншому пристрої. Тобто це правила, які доступні всім, навіть тим, хто має дуже поверхове уявлення про діджитал-середовище, але вони в дев'яносто дев'яти відсотках випадків вони працюють. Вони не захистять від професійних хакерів, які задалися метою зламати ваші акаунти, але вони допоможуть уникнути цього примітивного фішингу. Ще раз кажу, фішинг – це завжди тест на уважність.
Ми почули коментарі Максима Віхрова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ну і щодня звучить наша рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.